Злость. Или хтось когось заблокував, или ви не общаєтеся. Хочу подивитися, що було, що є, що буде. Що було, що є, що буде. Що було, що було, що було. М. Ну, я скажу, ви йшли з тим чоловіком, прямо скажу, до чогось серйозного. Мав бути союз. Мав бути союз із цим чоловіком. М, З якимось чоловіком, ще й жінкою мав бути союз. Що зараз є? Що зараз? Злость. Злость. Или хтось когось заблокував, или ви не общаєтеся, или між вами йдуть е, стосунки, які непредвідні такі, яких ви не чекали. Ну і що буде? Ну і що буде? Ну, скажу, повернення його буде. Повернення його буде. Повернення, надія, хлопоти, хлопоти, повернення цього чоловіка до вас. Ну, скажу, між вами стояла якась жінка. Це не завжди стоїть жінка, яка, на яку він звертав увагу. Жінка може бути, яка ілі отговарювала його, що ви йому не пара. Ілі, ну, це все пусте. Це все пусте, та жінка пуста, і ті розмови, які були в її інтересах, це все пусте. Отак.